Aegon is the male claimant. He is the firstborn son of the dead king. Thus, by all rule, by all precedent, even by the precedent set by Jaehaerys, the greatest king that we've ever had, he should be king. Rhaenyra's really only case is, my dad said he wanted it to be me.
Тільки що ви почули слова шоуранера і головного сценариста другого сезону «Дому дракона» Райана Кондала. І в цілому на цьому вже можна закінчувати відео, тому що ми почули головні слова, пов'язані з трагедією драконів і серіалом «Дім Дракона». Але я все ж таки спробую розігнати цю тему далі, тому вітаю вас на своєму каналі. І в цьому відео я вже в котрий раз буду підіймати тему законності короля Ейгона II. Але перед тим попрошу вас підтримати канал своєю підпискою, а відео лайком. Мені буде дуже приємно. Тож, я почала відео зі слів головної людини, чоловіка, через якого ми маємо змогу дивитися другий сезон «Дому дракона». Райан Кондал, головний сценарист і шоуранер другого сезону, перед прем'єрою в одному з подкастів зазначив, що дійсно законним спадкоємцем короля Візеріса є ніхто інший, як Ейгон II. І цього, в принципі, повинно бути достатньо, щоб чорні нарешті перестали кричати всюди, що у нас Рейніра законна тільки тому, що король за декілька років ще до народження Ейгона так сказав. Нагадаю, що війна п'яти королів у «Грі престолів» теж почалась з того, що король при смерті назначив собі спадкоємця. Але щось я не пригадую, щоб тоді взагалі комусь було не все одно на думку короля, і щоб хтось так сильно і р'яно топив за справжнього спадкоємця Станіса Баратеона. Тож, за всіма правилами, законами, традиціями, які існують у Вестеросі, право на владу переходить представнику чоловічої статі. І байдуже, це старший брат чи молодший брат, це може бути взагалі дядько чи племінник. Доти, доки у сім'ї є чоловік, жінка не має права на владу. Яскравим прикладом є леді долини Джейн Арен. Вона жінка і вона законно при владі, але тільки через те, що її батько і всі її брати загинули. Якщо що, окреме відео про престолонаслідування є на каналі, залишу підказку або залишу посилання у описі. Переходьте і дивіться. Чорні можуть називати зелених скільки завгодно мізогінами, але, вибачте, не зелені придумали ці правила і тим паче столітні традиції. Зелені просто виступають за закон, вони підтримують ті порядки, які вже встановлені у Вестеросі. Вони не намагаються нав'язати свого правителя в обхід законам, якими живе королівство. Тим часом чорні, які прикриваються тим, що вони за справедливість для жінок, Готові просто йти проти усіх правил і законів, готові вбивати, готові вести війну, готові узурпувати владу для того, щоб посадити на престол жінку. І це в той час, коли партії чорних прийнято забивати жінок камнем до смерті. Це тоді, коли у партії чорних є Деймон, який просто дозволяє собі агресивно вести себе з будь-якою жінкою, яка стоїть перед ним, навіть якщо це Рейніра, якій він преклонив коліно. І хтось вперше це почує, а тим, хто читав книгу, я просто нагадаю, що у нас Рейніра сама була проти жінок. Коли її попросили змінити закон, щоб дівчатка могли наслідувати владу в першості перед своїми молодшими братами, Рейніра просто відмовила. Можу навіть процитувати цей момент. Королівський правиця виступив проти, бо в обох дівчат були молодші брати. Претензії самої Рейніри на залізний трон – це особливий випадок, наполягав морський змій. Батько проголосив її спадкоємицею. Лорди Росбі та Стокворт такого не робили. Позбавити їхніх синів усіх статків на користь доньок – це перекреслити столітні закони. Наголошую, столітні закони, судові прецеденти і поставити під сумнів права десятків інших лордів по всьому Вестеросу, бо їхні старші сестри зможуть претендувати на першочерговість у наступництві. Королева прийняла доводи лорда Корліса. Землі й замки й кошти домів Росбі та Стокворт перейшли до синів страчених лордів. Тож Рейніра зовсім не хотіла ламати патріархальне суспільство і змінювати закони. Вона хотіла бути виключенням, але ніяк не правилом. Зелені, в свою чергу, просто дотримуються законів і традицій, якими живе королівство вже там протягом століть. І насправді це була запорука порядку і стабільності. Зелені у нас взагалі мудрі, і вся та рада, яка зібралась у Ейгона, вона доволі таки розумна, набагато розумніша, ніж у Рейніри, чого вартий тільки один Тайланд Ланністер. Так от, зелені, вони зі своєю консервативністю передбачають ось цю дестабілізацію королівства в гонитві за там власними амбіціями Деймона. Рейніра взагалі ніяких амбіцій не мала. Так от, зелені просто рятують королівство від хаосу та анархії. І знаєте, у світі, в якому дракони правлять небом, а влада висить на волосині, трішки стабільності і дотримання законів і традицій не завадить. Вестерос в подальшому взагалі обрав путь, який прокладали зелені. Закони не змінились, правила не змінились, допоки, аж допоки до влади не прийшов король Брандон Старк. І якщо все ще є люди, які, незважаючи ні на що, вважають Рейніру законною спадкоємицею, а Ейгона II узурпатором, нагадаю, що вся та династія, яка пішла від Рейніри, якою так сильно кичаться чорні, вони наслідують владу саме Ейгона II. Так, Рейніра мати Ейгона III, Ейгон III нащадок Рейніри, але спадкоємець він Ейгона II. Це різні речі. І якщо ви вважаєте Ейгона II узурпатором, тоді і вся подальша династія теж узурпатори, тому що вони наслідують владу саме Ейгона II, тому що саме Ейгон II признаний король. Ну і якщо вже заговорили за династію, яка пішла від Рейніри, нагадаю вам слова чорного Корліса про те, що історія не пам'ятає крові, вона пам'ятає імена. І якщо ми візьмемо наступність Таргарієнів, то тут ми побачимо, що був королем Візеріс І, після нього Ейгон II, потім Ейгон III. Жодного взагалі слова нема про те, чий же син Ейгон III, якщо людина не знає історію, вона, ну, їй взагалі байдуже, чий там син Ейгон III. Вона бачить, що при владі був Ейгон II, а потім Ейгон III. Ніякої Рейніри тут не було, і про Рейніру тут сказано лише те, що вона намагалась узурпувати владу власного брата. Історію пишуть переможці, і, звісно, тут переможцями вийшли зелені. Ейгона признали королем, Ейгон залишився в історії королем, діти Рейніри наслідували його владу, а Рейніра в історії залишилась лише як жінка, яка намагалась забрати трон у брата. Ніхто з нащадків Рейніри так не признав її королевою, навіть Дейнеріс Таргарієн казала, що в історії Вестероса не було жодної королеви. Про Ейгона говорять як про короля. Наративи зелених залишились у Вестеросі ще на довгі роки, закони ніхто не змінив. Тому так, очевидно, у виграші тут зелені. І от коли ми знаємо фінал, ми знаємо, чим все закінчилось, я не розумію чорних, за що ви боретесь, чому ви топите за свою партію. Якщо вам просто подобаються персонажі, типу Рейніра чи Деймон, ну, до вас все, взагалі ніяких питань я не маю. Але якщо ви там за справедливість до жінок, чи вважаєте, досі вважаєте, що Рейніра законна спадкоємиця, ну, до вас багато питань. І це були сухі об'єктивні факти, які чорні чомусь ігнорують, і я думаю, вже прийшов час поділитися більш суб'єктивними думками і розповісти вам, чому я саме обрала зелену партію. Я вже робила подібне відео у Тіктоці, але думаю, за аудиторію на YouTube теж треба поділитися.
Взагалі, законність Ейгона не була пріоритетною причиною, чому я обрала зелених. А головною причиною було те, що я не люблю Таргарієнів, і до Дому Дракона мені так байдуже було взагалі на всю цю династію, на всю цю родину. Мені було все одно на цю війну, на трагедію драконів, на чорних, на зелених. Мені було байдуже, хто там виграв, хто програв, хто там правив далі. Я не люблю Таргарієнів, і я з тих людей, які вважають, що фінал «Гри престолів» був не настільки і поганий, тому що у нас з двох Таргарієнів одна вмерла, а іншого послали гуляти за стіною, він взагалі там напівзомбі і теж скоро відкинеться, і династія вимре. Так от, зелену партію просто вважають менш таргарієнською стороною. Я обрала її, тому що на цій стороні менше представників цієї прибахнутої родини. І взагалі Ейгон II був ближчим до того, щоб ця династія сконала набагато раніше, а не кошмарила Вестерос ще там подальші 200 років. І те, що я там зараз топлю за Ейгона, вболіваю за Ейгона, це не тому, що там я полюбила Таргарієнів, ні, мене просто кинули в ці обставини і треба було обирати. Я признаю, що я вкрашилась в Ейгона. Це взагалі такий, знаєте, прикол, який вийшов з-під контроля, тому що, ну, я ніколи, мені не подобався Ейгон. Ну, типу, я не вболівала за Ейгона, ось там король і так далі. Зараз розповім далі причини, чому ще я за зелених. Ось, але в серіалі, ну, якось так вийшло, що мені дуже сподобався актор, і, в принципі, Ейгон у нас, ну, поки що його не показують прям там абсолютним злом, тираном, навпаки, у першій серії другого сезону він вообще така булочка солодка. І знаєте, взагалі цей весь фан по Ейгону, те, що там я зізнаюсь йому в коханні, те, що там вболіваю, якщо дивитись мої реакції, я там кричу, посміхаюсь, коли він з'являється, це все більше просто фан. Ну і ось така реакція дівчинки, яка закохалась <laughs> просто у картинку. Хоча, ну, поки що дійсно Ейгон в нас не такий прям і жахливий персонаж. Ну, коротше, головною причиною, чому я обрала зелених, це моя нелюбов до Таргарієнів, і тільки тому, що зелену партію вважають менш таргарієнською стороною, я обрала саме зелених. Але є ще причини. Другою причиною є Крістон Коль. Він був моїм найулюбленішим персонажем у трагедії драконів, коли я читала книжку. І знову ж я не люблю Таргарієнів, тому, ну, моїми улюбленими персонажами є не Таргарієни. Ось я собі обрала Крістона Коля, він мені дуже подобався у книжці. От настільки, наскільки я його люблю у книжці, настільки сильно він мене бісить у серіалі. Взагалі не подобається Крістон Коль у серіалі, якщо дивитись мої реакції, якщо дивитись мої там попередні огляди. Крістона Коля я хейчу більше всього. Тобто Представника зеленої партії я не люблю більше всього. Ну, я не те, що Крістона Коля не люблю, він мене просто дуже сильно бісить, мені він в серіалі не подобається, хоча у книжці він був моїм найулюбленішим персонажем. І от, коли мій улюблений персонаж підтримує партію зелених, тоді, ну, так, я теж йду за улюбленим персонажем і підтримую партію, яку обрав він. Третьою причиною є Ланністери. У Вестеросі я стою під їх прапором, я стою під їх стягом. Це мій найулюбленіший дім у Грі престолів, у всьому цьому всесвіті. Тому так, Ланністери підтримують партію зелених, і я йду за своїм улюбленим домом. Ну от і вже четвертою причиною є те, що об'єктивно король Ейгон II, він законний спадкоємець, саме він, не Рейніра. От, і якщо казати про якісь такі мікропричини, все одно Ейгон робив для цієї війни більше, ніж Рейніра. У нас Рейніра просто відсиджувалась постійно у замку, вона не приймала участі в жодному бої. Якщо вона не хотіла воювати, навіщо було вести цю війну? За неї гинули її діти, її родичі, всі інші люди. А вона просто сиділа, відсиджувалась у замку, їла тістечка. От. А Ейгон у нас все ж таки взяв участь у трьох боях, і у трьох боях він виграв. Тобто він сам йшов у бій, він захищав своє право на престол, він боровся за свій престол сам, а не як Рейніра, тому так, він мені теж більше імпонував саме в цьому плані. Тож, це були мої причини, чому я за партію зелених, а також це були доводи, чому сторона зелених більш права, більш правильна, чому саме вони перемогли. І знову ж таки розповіла, чому Ейгон законний король Вестероса. Ну а з мене на цей раз все. Будь ласка, підписуйтесь на канал, а також ставте цьому відео вподобайки і не забувайте писати коментарі. Мені буде дуже цікаво поспілкуватись з вами. А зараз я прощаюсь, до нових відосиків.